Попросила мене дівчинка, сфоткала. Незнайома, незнайома дівчинка сфоткала мене. Бачите, вечір уже темно. Тут просто в країні немає ніяких ресурсів. Ні нафти, ні газу, ні урану, <laughs> нічого. Навіть води прісної не вистачає. Тому якось розвинулась культура. Досить цікава, досить е, така, яка продається. Вау, que isso! Um pombos.
Não, porco.
А, ага.
Esse, esse chama-se crau.
Вау. Bonito. Культура, яка досить таки цікава світу. Е, музика, особливо дуже багато видатних музикантів, художників, архітекторів. Тому країна продає культуру, експортує культуру. І також туризм. Багато є красивих островів на світі, але Кабо-Верде особлива країна, тому що тут сильна культура, сильна присутність культури. Тут морем пахне. У мене багато відео на португальській мові на моєму іншому каналі. І українською тут є відео. Ми, ми плекаємо українську мову в Кабо-Верде. Слава Україні, друзі! Такі от справи. Ви вже знаєте, тут, тут морозиво. І може мені морозиво з'їм, може я і з'їм морозиво. Може, в тому іншому кафе. Нічні солодкі квіти. А, пахучі. Як гарно. Це побудував нігерійський архітектор, оці трикутнички, такі піраміди, які служать як о, виставкова зала, концертна зала, кафе, ресторан. Багато призначень. По місту їздять такі от маршруточки. Вони коштують сорок три ешкуду, це близько десь сорок центів. Не по всьому місту їздять. Таксі коштує сто п'ятдесят ешкуду по місту. Фіксована ціна.
За місто, тут є декілька сіл, сто п'ятдесят двісті автобус коштує. В аеропорт тисяча, тобто десь близько десяти євро. Такі от ціни приблизно. На сусідній острів коштує вісім євро квиток. Тобто вісімсот і шкуду. Ну, це десь вісім, сім з чимось євро. Так от. Кабовердійці дуже легкі, відкриті люди. Дуже чуйні такі, як, чутливі, емоційні. Я люблю своє життя в Кабо-Верде. Тут цивілізація і культура, тому що країна вибрала західний вектор розвитку, послала в свій час в тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році совок. Країна здобула незалежність в тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році. Буде ось п'ятдесят років у двадцять п'ятому році. Країна класна. Бідна, правда. Багато людей їде на заробітки. <laughs> Lá!
Tá fazendo o quê? Tá fazendo vlog?
Ah,
Ah,
eu gosto muito dessa sua camisa, é muito estilosa.
eu gostava.
E você sempre tá aqui na cidade.
Te procurando.
Ah, <laughs> ok.
Então,
Eu tô passeando, tava carregando vídeos, tava, tava no médico.
ah, tô esperando você me chamar para fazer algum vídeo em algum lugar ainda.
Ah,
Não me disse nada.
ah. <laughs> Ah, дивіться, який чувак няшний.
Ah, olha esse vlog.
Ah. <laughs> E você andando bem?
Então, uhum.
É. <laughs> Ok.
Se lembra de me chamar para fazer um vlog aí?
Tá bom, um dia, um dia.
Um dia, vou esperar até ficar velho.
Aham. Não, em breve. Tchau. Чувак такий, я знаю, він такий трохи приставучий. Вони всі вони одного хочуть. Сексу. По всьому світу.
Нас таке не цікавить. Ми, жінки, думаємо тільки за одного чоловіка.
São Vicente é bonito.
Ага, muito.
Muito bonito. E tu és, és de onde?
Então mora ali na Cabo Verde.
Vou morar em Cabo Verde.
Ага.
Vou falar bom crioulo.
Ah, eu acho.
Uma boa cabo-verdiana.
<laughs> Eu entendo tudo, mas falar.
Mas tu és cabo-verdiana?
Já, já sim.
Já sim?
<laughs> Ah, uau.
Eu sou cabo-verdiano. De onde é que és?
Eu sou daqui de Chã de Alecrim.
Tu és de Chã de Alecrim?
Então mora lá.
É, mas é, tu não és cabo-verdiano. De onde que vens?
Ah, eu sou do Brasil, eu sou do Brasil e da Ucrânia. Brasil, Ucrânia.
Brasil, Ucrânia.
Ага.
Tu és linda.
<laughs> Obrigada. Tchau. Бачите, тут люди такі прості. Але так, дуже багато, багато таких от чуваків приставучих таких. Всі вони дуже добрі в ліжку, але що це дає? Що це нам дає? Ми шукаємо більш глибоких, а, більш глибокого зв'язку емоційного, що дуже важко зараз, дуже рідкісне в світі. Тому, тому так. Але ці всі чуваки дуже няшні. На декілька разів перепихнутись можна. <laughs> Але жінки тут дійсно, жінки тут феміністичні, дуже багато жінок мають бізнес. Це дуже феміністична країна, тому нам тут дуже комфортно. Сильним, незалежним жінкам. Зараз я сяду, може поїм морозива, може щось таке. Такі от справи.